Жителі швейцарського містечка Шаффгаузен налякані. У понеділок звичне розмірене життя порушив напад з бензопилою. Озброєний нею чоловік увійшов до однієї з офісних будівель у центрі старого міста і почав ранити людей. Потім утік.
The police came just and, and uh, sent the people into the, to the houses, into the restaurant also, outside, from outside in
Поліція приїхала і відправила людей додому, а також сказала всім відвідувачам зайти в ресторан. Люди не зрозуміли, що сталося, але зрозуміли, що є велика небезпека.
the dangers.
Поліція поки не повідомляє імені нападника, однак, як вважають, його особу встановлено. Зріст чоловіка приблизно сто дев'яносто сантиметрів. Правоохоронці закликають триматися від нього подалі.
У нього залисини. Він їздив на білому мікроавтобусі Volkswagen зі швейцарськими номерами з кантону Грізон. Ми можемо підтвердити, що чоловік поранив людей бензопилою. Було поранено п'ятьох осіб, двох важко, троє дістали легкі ушкодження. Це не теракт. Ми можемо впевнено сказати, що це не теракт.
Шаффгаузен – середньовічне місто на кордоні з Німеччиною. У ньому проживає близько тридцяти шести тисяч людей.
That's in our neighborhood, and
Це наш район, ми знаємо багатьох людей. Хто конкретно потрапив до лікарні, поки невідомо. Як бачите, поліція працює на місці, а ми, звісно, переживаємо за постраждалих.
uh, on, on the place where it happened.
Пошуки нападника тривають. Поліція каже, що спільників у чоловіка найімовірніше не було.